Так, доброго дня, знаходимося в Дерезуватки. Приїхали до ютиків, до таких красавчиків. Розбомбили повністю, все витягли. Люди кажуть, зробите так, щоб була гарантія. Все по уму, будемо ставити сюди радіатори свої медні. На цей і на цей. Компресорам торба вообще не качають. Ось це іспарителі вже достали. Пиляки, правда, небагато. Ось з іспарителя струсили трошки пиляки. А ось ось самі іспарителі. Дивіться. Забираємо, будемо мити, чистити їх. І покажу вам далі, як все зробимо, кінцевий результат. Ось такі радіатори. Свій. І ті, що зняли, вони вигнуті вже всі.